You. Доброго вечора! Ми знаходимось на останньому концерті. І в нас в гостях вокалісту океан Ельзи Слава Вакарчук. Навіки слава! Ко -ко -ко -ко. І відразу питання: звідки пішла назва альбому Міра? Но... Коли з дитинці я носив багато шахвиків, а дідусь сказав: славку май міру! То я тепер маю маю маю! Сьогодні на я... славко славко, то я розумію твій дідусь людина творча, як і ти. Так, звичайно, дідусь написав мені багато текстів до пісень. Бувало прийде з поля, змучений, і наспівує собі лукавий кішко на серці так є! Боско! От я знаю в тебе дуже-дуже багато фанаток. От скажи, яким жіночим рисам ти надаєш перевагу? Жінки. Ну, по-перше, це красота, доброта і. цицьки. Що? Цицьки. Що-що, я перепрошую. Люблю цицьки. Сережки, браслети, песни. Ця... Боже цицьки, які гарні! Українське слово. Да вони не тебе справді гарні! Славко, і от на кінець дуже батьох глядачів цікавить, як ти поєднуєш політику і музику. Дуже просто. Іди за куліси, готуй плакат та слухай. А ти не слухай. Можна чуть-чуть більше аплодисментів. Дякую. Коли тобі важко, дихати, ти на лівандовці. Коли тобі тісно на площі нас більше, ніж було до того. Коли тобі душно, скоро зупинка і вийдеш з маршрутки Хіба ти не віриш? І у президенти не буде так слизько Львів разу! Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети?